Весілля із зіркою за підтримки спонсора хорошого настрою.
Салют, говорить та показує програма «Весілля з зіркою» і я її ведучий Андрій Ферцак. Ми вирішили влаштувати сюрприз молодятам, які прислали нам запрошення. Цитую: «Ні просили ні мама, ні тато, запрошуємо вас, щоб їх здивувати». Ну що, їдемо дивувати? Доброго вечора, шановні гості. Зразу вас хочу попередити, що весілля ваше буде справді грандіозним, тому що це програма «Весілля із зіркою». Довго говорити не буду, давайте починати. Ну що, дружби, заносьте, будь ласка, подарунок від нашого улюбленого партнера. Цей подарунок від справжнього партнера, який дарує радість. Це для вас, дорогі молодята.
Веселу забаву гарантуємо.
Ну а тепер трошки розімнемось. Запрошую три пари на цікавий і енергійний конкурс. Шукаємо, хто перший знайде три прищіпки, отримує подарунок від нашого спонсора.
Ходив.
Шукаємо, шукаємо присядки, дівчатка. Шукаємо. Все, стоп! Дякуємо. Перемогла ось ця пара. Як вас звати?
Сергій.
Іра.
Ви отримуєте подарунок від нашого партнера. І оплески цій парі.
Весілля із зіркою.
Хтось думає, що зірок можна побачити тільки на небі. Але програма «Весілля з зіркою» привезла вам, молодята, справжню зірку. Зустрічайте, спеціально для вас та для ваших гостей неперевершена Андріана!
Веселу забаву гарантуємо.
Бережіть те, що ви маєте, міцного здоров'я вам, тому що це, в принципі, найдорожче, що має людина. А також хочу дати одну пораду Юрі. Знаєш, кохання – це наче вогонь, в якого час від часу треба підкидати дрова. Тому балуй свою кохану, говори їй компліменти, даруй подарунки і 100 разів в день говори, як ти сильно її кохаєш. Пригорни її і потанцюй разом зі мною під пісню, яка називається «Пригорни мене».
Ніжністю твоїх слів дихаю знов, коли тебе нема. Кожен твій подих мрій — це я, це я, це я. Вічністю моїх мрій запам'ятають наші небеса і прошепчу тобі: я твоя. Ти пригорни знов мене і розкажи, як мене ти кохаєш. Ти пригорни знов мене, кохання моє. Ти пригорни знов мене і розкажи, як мене ти кохаєш. Ти пригорни знов мене, кохання моє. Зігрій мене в цю ніч безмежним поглядом твоїх очей і загуби навік сум ночей. Ти подаруй мені вічне бажання і свою любов, і відчувай мене знов і знов. Ти пригорни знов мене і розкажи, як мене ти кохаєш. Ти пригорни знов мене, кохання моє. Ти пригорни знов мене і розкажи, як мене ти кохаєш. Ти пригорни знов мене, кохання моє. Ти пригорни знов мене і розкажи, як мене ти кохаєш. Ти пригорни знов мене, кохання моє.
Любові і кохання вам. Я думаю, що Юра Марту добре навчив любити, так тримати. Будьте щасливі. Дякую вам.
Дякуємо, це була Андріана! Оплески! Оплески для молодих і оплески, звісно, для гостей. Дякуємо вам усім за позитив, за хороший настрій. Це вам все дарувала програма «Весілля з зіркою». Ну а зараз тост для молодого. Щоб ще років 40, бажано щоночі, наносив візити і тільки робочі до своєї жінки, завжди молодої, щоб у вас не було ніяких простоїв. Оплески!
Ще раз вам дякуємо і хочемо, звісно, побачити гірко. Гірко! Гір! Раз, два.
Мене ти кохаєш, ти пригорни знов мене, кохання моє.
Веселу забаву гарантуємо.
Ось така була цікава забава, справжнє весілля. Якщо ви бажаєте, щоб ваше весілля було таким же особливим, надсилайте свої запрошення на площу Галицьку, 15, Радіо Люкс. І, можливо, вже наступного тижня до вас на весілля приїдемо ми. Програма «Весілля з зіркою» і зірка власною персоною. Просили мама, просили тато новий канал вмикати і весілля з зіркою разом святкувати. До зустрічі, па-па!